Я сиділа на кухні і не розуміла. Ми з чоловіком прожили всього-навсього кілька місяців, але я вже думаю, чи розлучатися, чи жити далі, чи воно якось утрясеться. Бо, чесно, я вже не знаю, чи це сім'я, чи це якісь бухгалтерські порахунки. Мені взагалі треба було задуматись про те, що Валера якийсь не такий, що тоді, коли я пішла з ним перший раз на зустріч у кафе. Я пам'ятаю, як він взяв чек, витяг телефон, поділив на калькуляторі навпіл, навіть хліб порахував, після чого озвучив мені, скільки з мене. І ми заплатили обоє кожен за своє. Я тоді прийшла додому ошелешена і кажу мамі: мамо, щось він дивний, я сама за себе заплатила. Добре, що хоч гроші з собою мала, а то осоромила себе ще перед людьми. Мама задумалась, присіла на табуретку і каже: може, це і непогано, заощадливий чоловік, будете жити в добрі. З ним тобі точно буде усього вистачати. Не те, що твій Максим ледве до стипендій дотягував, та ще й підгодовував тебе своїми боргами. І справді, з Максимом я зараз посварилась, тож, мабуть, хотіла переконати себе, що Валера – це стабільність. Він був наполегливий, уважний, але без квітів і без подарунків, просто раціональний. Мені тоді навіть це здалося дорослим підходом, принаймні так мене переконала мама. Ми гуляли, ходили в кіно, але навіть за проїзд в автобусі кожен платив сам. Справедливість, як він казав. А потім весілля, маленьке, скромне, кожен платив за себе. Мої батьки все оплатили – сукню, ресторан, фотографа. Валера прийшов і сказав – все по-чесному. Тобто навіть весілля не стало для нього приводом бути щедрішим. І знаєте, я тоді подумала, ну, головне, щоб не пив, не гуляв, працює, і слава Богу. Після весілля я влаштувалась на роботу. Перша зарплата і перші Валерині правила. Тепер у нас роздільний бюджет, каже, я тебе попереджав, ми все платимо порівну, комунальні, продукти, техніку, ремонт. Я здивувалася, бо думала, що правило кожен платить за себе діє до весілля. І розгублено питаю, а моя косметика, засоби гігієни, одяг? Ну, якщо тобі на це залишаться гроші, спокійно відповів він. Я тоді ще наївно кивнула, думала, нічого, втягнуся. Втягнулася, але не в сімейне життя, а у виживання. Через місяць я вже знала на пам'ять ціни всіх продуктів, тому що ми разом складали список і потім він усе зводив у таблицю Excel. Кожного разу, коли я щось купувала, він просив чек. І якщо там були зайві покупки, наприклад, гель для душу або кава, яку я люблю, він казав, це твоє особисте, я не повинен це оплачувати. Я не сперечалась, але коли я одного разу купила йому нову сорочку просто так, він сказав, не треба таких жестів, це створює фінансовий дисбаланс. Але найгірше стало тоді, коли я захворіла. Температура, горло болить, лежу, кажу, Валеро, купи, будь ласка, йод і жарознижувальне. Він подивився і каже, а гроші на тебе, для, на це в тебе є? Я лежу хвора. Ну, я куплю, але запиши потім, бо треба буде поділити порівну. І він реально потім підняв половину вартості з мого гаманця.
Остання крапля буквально була тоді, коли вдома закінчився йод. Ми з ним готували вечерю, і я випадково порізала палець. Шукаю йод порожньо, кажу йому, треба купити, а він, не відриваючись від телевізора, ну купи завтра, коли вийдеш. Може, ти по дорозі візьмеш? Ні, ти ж користуєшся частіше, каже, це твоє. От я стою на кухні, зав'язала палець бинтом, а він сидить і їсть борщ. І мені стало не боляче, а просто гидко. Тієї ночі я не спала, дивилась у стелю і думала, як я до цього дійшла. Адже він не злий, не грубий, просто скупий, холодний, наче живе поруч, але його більше турбують копійки, ніж я. Наступного дня я зібрала сумку і поїхала до мами. Мама, як побачила, відразу все зрозуміла. Ну що, економіст твій збанкрутував, сказала з гіркою усмішкою. А я розплакалась. Мамо, він непоганий, просто з ним як рахунок у банку, а не жінка. Мама обняла мене. Доню, щедрість то не про гроші, то про душу. Якщо людина не ділиться теплом, то не поділиться і копійкою. Я помилилась, бо вважала, що такі чоловіки для сім'ї найкращі. Минув тиждень, Валера подзвонив. Коли повернешся, питаю. Не знаю. У нас же ще комунальні, я не хочу платити за двох. Плати за себе, бо мене там більше не буде. Він помовчав кілька секунд, а потім каже: ти робиш помилку, зі мною було стабільно, де ти знайдеш ще такого чоловіка? Я усміхнулась, так, стабільно, як у холодильнику. Через півроку я вже жила в орендованій квартирі, сама. Здавалося б, важко починати знову все з нуля, але цього разу я почувалася живою. Я купувала собі все, що хотіла. Варила каву не по грамах, а коли душа просила. І коли прийшла зарплата, я вперше нарахувала, скільки кому винна. Я просто купила собі квіти. Тоді я зрозуміла, скупість – це не риса, це хвороба. Її вилікувати неможливо. З нею або живуть, або тікають. І я втекла вчасно. Через рік я випадково зустріла Валеру в місті. Він йшов з якоюсь жінкою, тримав у руках пакет з магазину, вони сміялися, він, як завжди, дивився на чек. Я пройшла повз, і мені стало навіть її шкода. Бо я вже не знала, він кохання райнує, рахує, скільки він вклав і отримав, а там, де кохання рахують, любов довго не живе. Тепер, коли мене хтось запитує, а який чоловік тобі потрібен, я відповідаю. Такий, що коли закінчиться йод, купить його без калькулятора. Бо, зрештою, щедрість – це не про гроші, це про те, щоб не рахувати, скільки ти віддав, коли ти віддаєш із серця. А як ви вважаєте, чи правильно я вчинила, коли пішла від такого заощадливого чоловіка?